І правда жива.
Хай серця і думки нам єднають, вся блага християнська любов.
Досить смутку, нам ангел звіщає, що на землю Месія прийшов.
Ясна зоря засвітила, всьому світу сповістила, що пораділо все створіння, бо прийшло з небес спасіння. Землю радість увінчає, Христос ся рождає. Летіли серед ночі ангели із неба і співали всі дитятку, весело, як треба. Люлі, люлі, о Ісусе, люлі, люлі, слава. Там будили цілу нічку пастирі до рання. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах без насіння породила сина. Люлі, люлі, о Ісусе, люлі, люлі, слава. І будили цілу нічку пастирі до рання. По невинному ягнятку дарунки взяли пастирі, щоби Христові до рук віддати, поклонитися до землі. Ми маленькі пастушки і пасимо овочки.
А звідки, якого роду?
Українського народу, славно відважного козацького роду. Красний є, як Божий рай, український рідний край. Саша, а хто вам сказав новину про народження дитини? Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали. Для Ісуса дари взяли й до вертепу поспішали. Я вас бачив, любі діти, ви пишались там, мов квіти. І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю. Ми тебе на хмарах зріли, поміж тими, що ясніли. Так, і я там поміж тими побратимами яснили.
А у тую пору далеко зі схилу поставало три князі, лукавий Ірод теж збудився. Його збудили три. Дивіться.
Мир вам, діти українці, щастя, радість у цей час. Ми йдемо до Вифлеєму, просимо помощі у вас.
Поки зірка нам світила, легко було нам іти, але раптом яка сила ясну зірку загасила. Ніби хмара небо вкрила, нам дорогу заступила. Щоб не трапилось біди, ми прийшли до вас сюди.
Справді, браття, що за сила? Ясну зірку загасило. Гляньте, чи не для біди Ірод цар іде.
Це ж чому до Вифлеєму хтось так поспішає, хто так вільно в моїм царстві і кого шукає?
Ми царі сходу дари несемо до царя нового, з поклоном йдемо.
Як знайдете, то знов зайдете, я йому теж поклін віддам.
Іншим путем ідіте, а до Ірода не йдіте. Ми прийшли не з далекого сходу, з України віками йдем, і від свого рідного народу ми Христові офіру несем. Нарожденого Бога ми просим освятити страждальний наш край, оприйми наш Ісусику сльози і людей за гріхи не карай.
Ми багато дарів не принесли і без золота смирни йдемо.
Але серденька щирі і чесні, ми Христові офіру складемо.
У вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітаймо всі Царя Христа!
Що то за причина стоїть перед очима? То я цар над царями, то я пан над панами, то я тут владу маю і всіх дітей повбиваю.
Один у нас є Господь, один над світом цар. Його ми величаємо, бо він наш володар.
А ти не цар, ти зрадник, як весь іродів рід, тобі вже не злякати, не вбити Божий світ. Бо прийшла твоя година, до пекла підеш, царю, нині.
Але ж нам треба шукати дорогу, щоб вклонитись правдивому Богу.
Ми, маленькі пастушки, добре знаємо всі стежки. І приведемо вас нині до небесної яскині. Помолімось нині разом, браття християни, щоби в згоді і любові жили всі між нами. Чуємо вас нині, всі добрі люди, нехай поміж Божим де з вами буде.
Будьте здорові, разом з діточками, нехай смутку горя не буде між нами. Ходіть у церкву нашу рідну, і Господь нам поможе, а діточок відправляйте вчити Слово Боже. Хай коляди в кожнім домі, хай коляди в кожнім домі сьогодні лунають. Ми ж йдемо далі, кланяємось. Христос ся рождає!
Ну що ж, друзі.